Дорогі друзі, вітаю вас знову на моєму каналі. З вами канадський Марк. Хто не знає, я зі Львова переїхав в Канаду з батьками ще коли мені було десять років, в далекому дві тисячі п'ятому році. І з тих часів аж дев'ять разів їздив назад на улюблену Україну, в місто Львів, і перебував там майже кожного літа аж до дві тисячі сімнадцятого року. І також вчився в, в Львівському університеті. І дуже в загальному у мене е, зв'язок з Україною завжди тримався і тримається ще до сих пір. У мене є дуже багато друзів там і також родини. Я завжди стараюся, як то кажуть, підтримувати самий дорогоцінний зв'язок, який в мене є з Україною. З вас, як завжди, попрошу вподобайку, це дуже допомагає просувати відео і також боротися з російськими ботами. Я завжди щогодини очищаю коментарі, слідкую, дивлюся, і з тих пір, коли я почав збирати гроші на Зе Се У та говорити про те, що дуже важливо українську мову зберігати, то на моєму каналі почало е, дуже і дуже частіше і частіше появлятися російські боти. І я з ними борюся зі свого боку, а ви зі свого боку можете мені допомогти дуже легенько і дуже так е, гарно, акуратно вподобайкою. І також підписуйтесь на канал, тільки сімдесят вісім відсотків вас дивляться мене не підписуючись. Уявіть собі, яка це велика цифра. Якщо би ви почали всі підписуватися, наскільки це би підняло канал і допомогло би каналу, і точно би ніякі шанси би в російських ботів би взагалі не було. Сьогодні я хочу вам розповісти про те, про шахрайство, як українські біженці тут попадають в халепу, як їх розводять на гроші, як їм недоплачують їхні роботодавці. І ці всі історії є правдиві, ці всі історії були е, передані мені, і майже всі з цих людей попросили мене називати прямі імена, прямі речі, але я цього не можу робити, тому що я можу потрапити в велику халепу. Я, принаймні, що можу зробити, то це про, вам розповісти про такі різні нюанси, такі історії, бо ви будете з цим стикатися в Канаді. Якщо ви не їдете в Канаду і не плануєте, дивитеся мене з України, то ви просто собі можете послухати і взнати інформацію, з чим взагалі зв'язуються українські біженці тут в Канаді. Пару людей мені написало майже з одинаковою проблемою. З одинаковою проблемою в тому сенсі того слова, що наші українські біженці, як приїжджають і шукають роботу, дуже складно їм знайти роботу, особливо в Канаді, без канадського досвіду, то вони йдуть на construction. Що таке construction? Це будова ніби, щось подібне, що все, що зв'язано, звісно, з ремонтом доріг, будівництвом і так далі. І вони йдуть працювати, деколи йдуть працювати в якусь бригаду, до якихось помічників, до якихось інших українців, деколи до білорусів, деколи до якихось сербів. Ну, розумієте, люди виживають, люди йдуть, роблять, що вони можуть робити. Правильно вони роблять це чи неправильно, це вже не моя справа. Але ми говоримо про те, що стається. Ці люди працюють, домовляються вони з ними приблизно на двадцять доларів в годину.
Домовляються, все нормально. Потім, коли робота закінчена, спочатку платять по двадцять доларів в годину, виплачують в кінці дня, е, готівкою в кишеню, без ніяких фактично взагалі е, доказів, що ці гроші переходять е, цьому українцеві чи цій українці, і все нормально. Потім з часом, з часом починаються проблеми. Українець відробив свої години, прийшов, щоб отримати зарплату, а бригадир йому дає п'ятнадцять доларів в годину, а не двадцять. І цей українець його питає, що таке, я ж домовився з тобою за двадцять доларів, а він каже йому, такого не було, сьогодні п'ятнадцять доларів в годину. І люди потрапляють на великі гроші, вони втрачають фактично п'ять доларів в годину. І цим людям немає куди йти, вони мусять вертатися до цього, може, вибачте за слово, хама, який їх так взув, так намахав їх, вони мусять до нього вертатися на другий день, працювати на нього знову ж таки, тому що їм треба годувати сім'ю, їм треба платити за оренду і дуже складно знайти роботу. Тобто перші пори вони мусять просто принижуватися, і ці бригадири з них знущаються. Тому, друзі, якщо ви переживаєте, щоб з вами такого не сталося, не працюйте на готівку. Бо як ви працюєте на готівку, то вам ні уряд не допоможе, ні ви не допоможете самі собі, тому що нічого не, не, не офіційне і ніхто не може доказати, хто правий, хто не правий. Якщо ви дійсно за такі речі переживаєте, не хочете, щоб вас хтось надурив, то краще завжди працюйте офіційно, так як воно має бути, і таким чином ви не потрапите в ніяку халепу і не будете е, почуватися, що хтось е, з вас вкрав гроші. Також тут в Канаді шахрайство взагалі дуже розвинуте, і тут дуже е, шахраї працюють так конкретно і здирають не тільки з українців гроші, а й з канадців. Але українці, особливо на початку, вони приїжджають в нову країну, вони не знають дуже так багато людей. І з, з цими всіма допомогами три тисячі доларів, там підуть в банк відкриють, в банку їм також дадуть за відкриття рахунку деколи двісті доларів, двісті п'ятдесят доларів. Розумієте, гроші приходять, і українці думають, що е, вони біженці в тому сенсі, що їм будуть давати, що їм можуть додати якісь додаткові там п'ятдесят доларів, сто доларів. І приходить така смс-ка на телефон, що нібито на ваш рахунок ми пробуємо е, покласти депозит в шістдесят доларів, сто двадцять доларів, але ми не можемо цього робити, бо вам треба підтвердити. І ці українці, деякі з них натискають на посилання, заходять на посилання, вводять свою банківську, банківський рахунок, такі щасливі, раді, думають, що ми в Канаді, так нам хочуть додати додаткові хороші гроші. І тут на тобі бац, і все. І пропало. Вони вводять свою карточку, і вони ні тих шістдесят доларів, ні сто двадцять доларів не бачать, і в них ще вкрадуть гроші. І в одного українця, вірите ви чи не вірите ви, я навіть не знаю, як він пережив, в нього забрали дві тисячі триста вісімдесят чотири долара з копійкою. Ви просто собі уявіть, дві тисячі триста вісімдесят чотири долара з копійкою його обікрали і за те, що він натиснув на це посилання, ввів свою банківську е, карточку, пароль, і він думав, що він отримає гроші, і його обікрали. Він був просто в шоці, тому що це були його майже останні гроші. Добре, що в нього вдома лежала додаткова там якась тисяча, навіть не хватало тисячі, за яку він зміг стати назад на ноги і вернутися назад. Ну він тих грошей так і не побачив. Він пішов в поліцію, поліція все, як то кажуть, задокументувала, але ніяк не могли знайти, бо це все онлайн, і фактично чувак пропав. Якийсь, якийсь чувак його так надурив і собі заробив гроші, і ці всі номера, з яких це все було написано, просто пропадають, вони це все стирають і все. В Канаді дуже часто дзвонять на телефон різні такі шахраї, і вони пробують розводити людей. Хтось хоче розвести там на якусь там, на якийсь макіяж, когось можуть розвести на якусь деталь для автомобіля, або просто в загальному на любі речі, які тільки ви собі можете уявити. І вони часто дзвонять, багато людей вже, які живуть в Канаді довгий час, вони це знають, вони навіть не беруть трубки або зразу блокують ці номери. Але на початку, коли українці приїжджають, українські біженці, в деяких з них слабка англійська мова, і вони роздають своє резюме, і вони постійно в очікуванні дзвінка від роботодавця. І тут в одній ситуації українка так само зробила. Вона очікувала е, дзвінка від роботодавця і підняла трубку. Е, і з нею почав спілкуватися, говорити якийсь індус. Індус, е, так як вона заявила і говорила, говорив з великим акцентом. Але він був дуже такий гарно, гарно говорив, дуже добре і продав їй косметики, макіяж. Сказав, що дуже добра ціна, за двадцять доларів там дуже багато різної косметики, макіяжу. Вона, звісно, дуже була щаслива, дала йому свою кредитну карточку. І він пропав, і так і пропало повністю її гроші. І не то, що тільки ті двадцять доларів, він отримав доступ до її кредитної карточки. І потім в кінці дня, як вона зрозуміла, що її намахали, то те, що побачили, що на її карточці зняли тисячу доларів, бо в неї тільки був ліміт тисячу доларів. І в неї зняли тисячу доларів, повністю її ліміт повністю пропав. Ви собі просто уявіть, який в неї був шок. Вона дзвонить в банк, банк їй говорить, що ви самі дали цей код. Вона каже, що вона не знала, вона не купляла, вона не, не дає це дозволу на ці, на ці тисячу доларів. Слава Богу, що банк їй сказав подзвонити в кредитну карточку, тобто візу. Вона подзвонила візу і вона пояснила всю ту ситуацію. І вона вчасно то пояснила і сказала, підтвердила, і вони забрали цей, як то кажуть, оплату в неї, тобто їй віддали гроші, заблокували карточку і таким чином пробували проводити свою, як то кажуть, зі свого боку проводити, хто і як це вкрав, але їм дуже складно це буде доказати. Вон, друзі, Вон так українці наші потрапляють в таке шахрайство. І це тільки деякі випадки. Тут таких випадків є сотні. Тому я вас прошу, думайте обережно, дивіться, кому ви даєте карточки, і переважно краще не давайте нікому взагалі карточки і ігноруйте різні речі, які вас взагалі не цікавлять або на які ви не вірите. Тому що навіть якщо ви натиснете на якесь посилання, воно може вас занести туди, куди вам не треба. Тому будьте обережні, будьте уважні, я надію, що це відео вам допоможе і вийшло інформативним. А вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.